Всім добрий день! Сьогодні 31 травня. Раніше я знімала відео і показувала, як у нас прокинулись сплячі бруньки після обрізки сліпих пагонів. Це відео було у нас відзнято 19 травня, пройшло менше 2 тижнів, і ось, будь ласка, як у нас вирісли пагінці. Ось приклад. Прокинула спляча брунічка, ось маємо такий пагон, і тут вже добре видно, що пагінець буде квітнути. Ось так само ще один пагінець прокинувся. І ось. Тобто, якщо у вас троянда не першого року, не другого року посадки, так? Тобто вже доросла троянда 3-4 роки приблизно, то, будь ласка, можете стимулювати сліпі пагони, вони будуть прокидатись. Ось ще один приклад. І будуть квітнути.